Всім привіт! Звати мене Володимир, я зараз Tesla Model 3 Long Range кінця 2020 року під назвою Мрія, з якою ми вже проїхали 55 тисяч кілометрів. Сьогодні я продовжую тему витрат на Теслу після розповіді про обслуговування. Сміливо підписуйтесь, я намагаюся робити хобі відео про життя з електромобілем в сім'ї, без агітації, без постановок. Сам я родом з Дніпра, а в Польщі ми з родиною з 13-го року. Якщо ви допоможете мені добити до 1000 підписників, канал зможе допомагати нашим військовим. Дуже дякую. Отож, що там у нас з додатками? Сьогодні я хочу якраз про них розповісти. Тобто опції при покупці і додаткове обладнання, яке закупив потім. Кому що подобається. Деякі люди витрачають цілий статок на аксесуари, тому що їм подобається їх автомобіль, і вони вважають, що він економний, тому можуть більше витратити на додатки. Я вважав себе трохи поміркованим, але не всі додатки виявилися потрібними. Отож, я починаю з обов'язкових, на мою думку, опцій. Головне і саме головне – це розетка. Отож, розетка 220 вольт, ось навіть от така. А краще трьохфазна, от, ось така, наприклад, на 32 ампери. Це ваша домашня заправка. От це ви маєте встановити собі десь у гаражі, на парковці, на підземній стоянці. У мене в комплекті з машини був Universal Mobile Connector, отакий Tesla UMC Generation 2. Це однофазна зарядка. Це, в принципі, навіть не зарядка, це тільки блок живлення з електронікою, який каже зарядці в машині, скільки можна взяти електроенергії. От. Якщо ви не отримали блок живлення разом з електромобілем, то це є обов'язковий аксесуар до покупки. От. Тож, Wallbox, ну, я не вважаю за обов'язковий, але зручності у гаражі він, напевно, додає. Якщо вже купляти, то краще трьохфазний переносний блок живлення. Я рекомендую також з кнопкою, що відкриває лючок зарядки Тесли. От, це робить щоденні підключення і відключення ще більш непомітними та швидкими. У мене старий будинок, в гаражі були розетки, але отакі от старі, без заземлення. Це трифаза 16 ампер без заземлення. От, тому я замовив додаткове заземлення та коробку з великою трьохфазною розеткою для гаража за 500 злотих. Це приблизно 107 євро. Формально Тесла вимагає заземлення, але на практиці може заряджатися аварійно від розетки без заземлення, з зануленням так званим. От, так само, як і комплектні зарядки Kia, Hyundai, на відміну від зарядних пристроїв концерну VAG. Я використовував це, коли заряджався, наприклад, вдома у мами, бо там нуль замість землі для економії був зроблений.
От. Ну а для спокою і безпеки краще, звісно, мати заземлення. А якщо у вас відносно новий будинок, то, скоріше за все, заземлення і нормальні кабелі ви маєте мати в стандарті. Але я рекомендую перевірити переріз силових кабелів і максимальний ток запобіжників на відповідність очікуваній потужності. В Теслі потужність можна, зарядка регулюється з кроком в 1 ампер, ну, через регуляцію току. Якщо у вас при утепленні будинку не трапилася поломка з пробиттям кабеля, як у мене, то з розеткою додаткових питань бути не повинно. Отож, що я ще вважаю обов'язковим додатком? Це вже пов'язано з колесами. Так, найголовнішим я вважаю зимову резину, згадану в попередньому відео обов'язковою, поки взимку падає сніг. Комплект Мішелінів Pilot Alpine 5 мені коштував 2460 злотих або приблизно 525 євро. І взимку, і влітку я літаю на оригінальних дисках Aero без аксесуарів. Тут я зекономив і не купував інший комплект додатковий дисків. А щоб замінити шини в сусідній майстерні, от, в принципі, в будь-якій шиномонтажній майстерні варто купити отакі ось шайби під домкрат, які мені в китайському магазині обійшлися 46 злотих або менше 10 євро. В шиномонтажі чи автоевакуаторі такого не буде, а акумулятор дуже легко пошкодити домкратом. От, так що це все про обов'язкові додатки і опції. Далі будуть тільки необов'язкові. Набір кабелю OBD і адаптер Bluetooth, програма плюс програма сканер. От, чому це не потрібно? Сервіс і так підключиться в сервісний режим і побачить усі ці дані, їм ОБД не потрібно, а офіційний сервіс взагалі може скачати логи за останні 7 днів через інтернет. Хіба що маєте низьку деградацію і хочете похвалитися під час продажу. Тесла не комплектується доступним для користувача роз'ємом ОБД. Треба врізатися в шину CAN через один роз'єм позаду підлокітника. Перепрошую, я маю відео встановлення тільки російською, але можете подивитися, як я це робив. Зараз набор кабелів і роз'ємів коштує майже 100 злотих. Я купляв десь за 70 або 15 євро. Кабель цей і підійде і для Модель 3, і для Модель Y. У мене вже був недорогий OBD адаптер, от, від попереднього автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Я цим адаптером дивився поправки паливні для установки газу.
І на адаптер не варто витрачати дуже багато, тому що Scan My Tesla вміє працювати з деякими дешевими адаптерами. Але почитайте блог програміста, там перелік перевірених адаптерів. Зараз такий, як у мене, коштує 65 злотих або 14 євро, але я його не рахую, тому що порахував його як амортизацію до попередніх машин, до Туксона і Яріса. Коштував він мені колись десь 40 злотих з доставкою. Це вже було давно. Отже, тепер що програма Scan My Tesla, яку ви побачили, це до комплекту з OBD. Вона платна, коштує 70 злотих. Ну, наприклад, Bjorn Nyland використовує. От, є ще програма для iOS, вона безкоштовно перевірить самі базові параметри, але для неї вже потрібен дорожчий адаптер, сертифікований з Apple або через Wi-Fi. Кажуть, можна ще взяти безкоштовний car-сканер на Android, але йому теж потрібен дорожчий адаптер і безплатна версія теж всього не показує. От, я не маю можливості перевірити, бо в мене адаптер дешевий. Отже, не купуючи цього, ви заощадите від 225 до 700 злотих, це від 50 до 150 євро, в залежності від того, як дорогий адаптер ви купляєте і діагностичну програму. Помилки Tesla і так напише на головному екрані, а деградацію можна приблизно порахувати по витратам енергії від 100% заряду, наприклад, до 10 або нижче відсотків, знаючи номінальну поємність вашої нової батареї та буфер нижче 0%. Наступний недешевий прикол – це електронний Wi-Fi лічильник. Ось такий. Ось такий електронний Wi-Fi лічильник. От, він для мене не обов'язковий, а для тих, хто встановлює в підземному паркінгу будинку, за дозволом ОСМД, мабуть, лічильник буде обов'язковий. Моя мотивація була: задратували безпідставні твердження скептиків електромобільності, що втрати на зарядці сягають 10 і більше відсотків. І я собі купив електронний лічильник з Wi-Fi за 440 злотих. Сам не встановлював, не пам'ятаю скільки, але даю 100 злотих з запасом. Тобто, ну, хай буде 115 євро. Знову ж таки, для людей, які хочуть все знати, все порахувати, чому б ні. Але звичайному користувачу не обов'язково, я вам гарантую. Тим більше, що за приблизно 45 злотих, це що, 10 євро, можна купити ось таке гніздо до розетки, от, з Wi-Fi, програматор із функцією лічильника. От, і ви отримаєте ті самі знання, але дешевше, хоча коштом меншої потужності заряджання. Хочете порівняння втрат на зимову і літню зарядку? Натисніть лайк і напишіть мені, будь ласка, коментар. Щоб не купувати трьохфазний блок живлення або волтбокс і мати достатню потужність зарядки вночі, ви можете придбати додатковий адаптер до комплектного Tesla UMC другого покоління для великої кемпінгової розетки на 32 ампери. Я на таки витратив 200 злотих. Кур'єр з Варшави ще 20, тобто разом це десь 47 євро.
Він у мене якраз зараз підключений. От. І добре, якщо ви маєте силову розетку трьохфазну і добрі кабелі, звідкіля потягнете 32 ампери. Бажана площа перерізу жили 6 мм квадратних. От. І добре мати відповідні вимикачі на цей струм. Ніби тесловський UMC Gen 2 може тягнути 48 ампер з однієї фази, але це великий струм, і якщо зробити якийсь самопал, порушити якісь правила, легко можна отримати пожежу. Тому навіть я у себе теж зробив самопальний тип перехідник, ви бачили, через нього я підключаюсь в червону розетку. Але я підрахував, що 5 кВт за 8 годин мені вистачить на 99% випадків, тому при безпечниках 25 А я даю максимум 5 кВт. І один тільки випадок мені б знадобилася більш потужна зарядка, і про це також є відео. От, як кажу, кемпінгової розетки в мене не було, тому я зробив на неї перехідник з кемпінгового штекера на 35 А, великий синій, на червону велику 32 А трьохфазну розетку, відповідний кабель 6 мм. І ще зробив перехідник на 16 амперну трьохфазну розетку. Це кустарщина. Тесла взагалі-то не рекомендує таке щось використовувати, але я не перевищую потужності, так бережусь. От, датчик температури у Тесли є тільки в виделці, в штекері, і він справді працює, забезпечуючи від пожежі. От, в мене про процес виробництва перехідника є відео російською, польською, можете подивитися. Саморобний адаптер мені коштував 60 злотих або 13 євро. Перехідник з великої червоної на малу червону розетку трьохфазну я заплатив два рази по 44 злотих або 88 злотих, тому що першу забув на морі. От, ну що це, 20 євро. Мало хто забув. І мало не забув вам розказати про фаркоп. Ну, бо при замовленні я таки взяв цю опцію. Тоді не можна було докупити фаркоп пізніше, бо вся електроніка не встановлювалася. От. Тепер можна замовити будь-коли. Модель 3 і Модель Y йдуть уже з підготовкою. Мені він коштував 5000 злотих або 1066 євро. І мені він взагалі не знадобився за рік і 7 місяців, бо я жодного разу не возив ані велосипедів, ані причепів не буксирував. Тобто, ну, може в майбутньому, але, скоріш за все, наступний покупець з цього буде радіти.
От, і я не купував, наприклад, автопілот розширений чи FSD, бо їхня дія в Європі штучно обмежена. І це всі мої додатки та опції. Отже, я витратив на покращення електропостачання в гаражі та на поїздки 868 злотих або 185 євро. Для статистик по ОБД 143 злотих або 31 євро. На зимову резину і підкладки під домкрат 2506 злотих або 535 євро. На Wi-Fi лічильник 540 злотих або 115 євро. Разом 9057 злотих, от 1934 євро. Без фаркопу і без зимових покришок буде 1597 злотих або 341 євро, з чого 500 злотих заземлення через вік будинку. Отож, вже більше, ніж на сервіс витратив на опції і додатки. А напишіть мені, будь ласка, які у вас є аксесуари для електромобіля і взагалі автомобіля, які ви вважаєте найважливішими, а які безкорисними прибамбасами. Ну що там, плівка, кераміка для захисту кузова, волбокс у гаражі, колісні диски, додатковий екран на панель приладів, органайзери для різних там сховків, от, бардачків. Які були ваші найбільші витрати, окрім покупки автомобіля? Бо в мене страховка, але про це в одному з наступних відео. Дуже вам дякую за перегляд. На все добре!